Отримали двигуни від компанії Тата Агромото. Це двигун до квадроцикла дев'ять тисяч двісті шістдесят гривень. Бачите, до кожного двигуна показує сім тисяч сімсот сімдесят. Цей так само. Цей коштує сім тисяч шістсот п'ятдесят. Тобто до таких мопедів Альфа, Дельта можна придбати такий двигун. Бачите, сто двадцять п'ятка, вісім тисяч вісімсот шістдесят гривень. Невеличкий огляд двигунів, які маємо в магазині "Планета Залізяка". І ви зможете прийти, придбати або замовити новою поштою. Вони знаходяться у нас на вітріні під мийками. І ось двигун прийшов новою поштою. Візьміть, будь ласка. Я буду розпаковувати, показувати, в якому стані вони приходять. Ось так я його отримав. І ще цей двигун ми не розпаковували. Так. Показую розпаковку двигуна. Важкезний трошки. Так. Бачите? Він схований під пластмасою. Ось так іде двигун, запакований всередині. Розриваю вам показати, які двигуни нашого магазину. Далі зараз витягнемо. Це комплектація усіх, да, Володь?
Угу.
Показую комплектацію кожному двигуну. Ось комплектація. На вітрину ми не ставимо, бо бувають такі моменти в магазині, що, можливо, вночі з'являється чарівник, і деякі запчастинки потім зникають. Тому на вітрину от я ці дрібні запчастинки не ставлю. Вони чекають в коробці свого власника. І коли власник приходить, ми йому запаковуємо, віддаємо коробку разом з двигуном. Ці двигуни знаходяться напроти електровелосипеда Спарта Сакура, партнер є Дельта, а також Спарта Мрія. Важкого, потужного електровелосипеда, який завоював вже погляди наших глядачів, покупців, що з'являються в магазині і купують, а також перлина нашого магазину, партнер Ніо і електроскутер від компанії «Їдемо» з космічним дизайном. Дві перлинки біля двигунів, що можна придбати в магазині "Планета Залізяка". Але якщо зайти всередину і проходити повз картоплесаджалку Вепор, проходимо через важкі двигуни до важких дизельних мотоблоків.
І бачимо двигуни Тата Грамо та Вітлс, бензинові до мотоблоків, їх використовують для різних пристроїв, там дробарки, молотарки тощо. Є менш потужні двигуни різних компаній Кентавр, Вітлс і двигуни водяного охолодження до мотоблоків. Одверк. Ціни ви зможете знайти на сайті Заря крапка ю а. Двигуни до скутерів, які вже трохи припали пилом, не дуже часто купують, і до мотоциклів теж є в нашому магазині "Планета Залізяка". Тут були більш ходові, розібрали. Зараз немає поставки в Україну цих моделей, а ці можна ще придбати. Нагадую, що цей двигун залишив нам наш захисник після того, як я подарував йому з Божого благословення новий двигун з електростартером. Бо на його мотоблоці він просто не міг його нормально запускати, і треба було двигун з електростартером, а на його мотоблоці стояв цей двигун. Тож ціна три тисячі гривень, хто бажає.